Сорока білобока. Сорока білобока на припічку сиділа, дітям кашку варила, ополоником мішала, а хвостиком накривала, малих діток годувала. Цьому дам і цьому дам, цьому дам і цьому дам, а цьому не дам. Бо цей буцман круп не драв, дров не носив, діжі не місив, хати не топив, діток гулять не водив. Справжній лежень. Ні-ні-ні, я більше так не буду. Ні-ні-ні-ні-ні, що я можу зробити? Мити, витирати, що завгодно. Я теж, я теж працьовитенький.